Це пункт незламності в гімназії номер 25 в мікрорайоні Юрівка у Полтаві. Він один з тих, який працював під час часткового блекауту 8 та 9 листопада. Цілодобово, говорить керівниця закладу Наталія Северенчук.
Мешканці нашого мікрорайону можуть прийти зарядити свої гаджети, оскільки маємо генератор, який забезпечує це. Також маємо запаси технічної, питної води. Також на час тривалих відключень світла, коли не буде опалення, то в нашому пункті незламності облаштовані буржуйки, і завжди наш пункт незламності відкритий для допомоги мешканцям нашого мікрорайону.
За потреби у Полтаві можуть розгорнути до 60 пунктів незламності, підключених до резервного живлення. Облаштовані вони на базі освітніх закладів, а також Київської та Шевченківської райрад. Там готові приймати людей у разі тривалих відключень світла, йдеться на сайті Полтавської міської ради. Які з них у разі знеструмлення можуть приймати в будь-який час доби, в міськраді поки що не уточнюють. Готові прийняти відвідувачів і пункти незламності, облаштовані на базі підрозділів Головного управління ДСНС. У Полтаві діє 7 стаціонарних таких кімнат, в області 36. У разі необхідності рятувальники можуть розгорнути і додаткові мобільні пункти обігріву, говорить речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко.
У разі необхідності додатково можуть бути розгорнуті 13 мобільних пунктів незламності, це на базі наметів та транспортних засобів, із часом розгортання до 4 годин. Такі намети розгорталися, зокрема, у місті Кременчук після ворожого обстрілу минулими вихідними. Ну і дані розгорнуті пункти, вони забезпечені генераторами, засобами автономного опалення, доступом до мережі інтернет, засобами для приготування гарячих напоїв, резервом питної води, також засобами особистої гігієни, туалети, можливості зарядки мобільних телефонів та інших електронних пристроїв від генератора.
Усі пункти незламності, створені на об'єктах ДСНС, працюють цілодобово, додала речниця рятувальників області.